Ні, ви тільки подивіться. Я тільки побалакала з Дідом Морозом, а він вже заліз до мене до хати. Скажіть, що не так з цією грою? Чому варто тобі з кимось поговорити е, з людей на вулиці, як вони без проблем заходять до тебе до хати? Діду, тобі подарунки не потрібно розносити по всьому світу, ні? Мабуть, ні.
Ho, ho, ho!
О, він ще й сміється. Боже, Дід Мороз <laughs> сів за комп'ютер Ніккі. Що це коїться, люди? А хто буде платити за послуги, га? Не думаю, що ти подарував мені щось настільки цінне, щоб зіпсувати мою е, історію Ніккі в інтернет-пошуку. Це ж її робота! Від цього залежить її хліб насущний. Діду, так не можна. Що тут робить Дід Мороз? Серйозно, що він тут робить? Як він тут опинився?